Ну що, хлопці, топ-5 роутерів для OpenWRT чи для OpenWRT. Це за версією каналу Technozon. І якщо ви мене запитаєте, що таке OpenWRT, я вам відповім. Це операційна система для роутерів. Ну, давайте так, дуже простими словами, яка заснована на Linux ядрі і має деякі можливості. Наприклад, там якісь VPN-сервіси дуже швидко робити, ну, не дуже швидко робити, а робити VPN-сервіси, працювати з VPN-сервісами на дуже великих швидкостях і дуже гнучка до налаштувань саме тих VPN, тунелювання і інших варіантів, які дозволяють нам обходити блокування якихось там сайтів чи іншого. Це не дуже така, знаєте, проблема для України, але запити є, і ми робимо цей огляд. На мене є деякі роутери, я зараз про них розкажу, розповім трохи. Я дуже багато працював з роутерами, які підходять для OpenVPN, і це все на каналі Технозон Україна на осінь 2024 року. Поїхали. Слухайте, ми на головній сторінці нашого каналу. По-перше, хлопці та дівчата, мабуть, в нас є розіграш паверстанції Ugoos SK01, дуже коштовного TV-боксу за 200 баксів. Посилання на умови лежить у опису під цим відео і у закріпленому коментарі. А якщо там інший розіграш, то, звісно, він теж дуже-дуже крутелезний, і ми рекомендуємо прийняти участь. По-друге, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а посилання на перевірених продавців є у опису під цим відео на ті роутери, про котрі ми говоримо. Почнемо саме з останнього місця. Це в нас дуже дешевий OpenWRT роутер, на який предустановлено і саме OpenWRT прошивочку. Це EDUP, Wi-Fi 6 з підтримкою Mesh на AX1800, індекс швидкості 5 ГГц. І в нас тут є підтримка OFDMA, підтримка Mesh, як я вже казав. Давайте відкрию трохи більше. І в нас тут є MU-MIMO, звісно, BSS Coloring, Dynamic CCA. Коротше кажучи, дуже багато різноманітних технологій, включно WPA3. Але індекс швидкості 1800 – це лише там 1200 на 5 ГГц і там залишок близько 575 на 2,4. Тобто це такий базовий Wi-Fi 6 роутер, але наявність OpenWRT робить його досить цікавим. Тобто, якщо вам потрібен саме такий роутер, то за 28 баксів ви можете його придбати. Але це п'яте місце. Бо на четвертому місці в нас стоїть маршрутизатор, ось, будь ласка, Xiaomi Redmi AX6000.
Чесно скажу, він на четвертому тільки за того, що він коштує 88 баксів, це трошки задорого за те, що вам потрібно його ще допрацьовувати. В мене такий є, ось, будь ласка, стоїть, навіть вони в мене запаковані є. Я не торгую ними, відразу кажу. В нього нормальна формула пам'яті. Ну, давайте я вам покажу його на сайті OpenWRT, на продуктовому сайті, не продуктовому, а на сторінці пристрою. І в нього, дивіться, в нього класний процесор MTK, Mediatek MT7986A, 2 ГГц, 4-ядерний і нормальна формула пам'яті 128 флеш і ОЗУ 512. Обладнання VLAN в нього MT7976GN, MT7976AN для 2,4 для 5 ГГц, звісно. І сюди є усі, скажімо так, інструкції, як встановлювати, що з цим робити. Це ви можете зробити власноруч, але ви несете повністю відповідальність за ваші дії. Ми вам не радимо лізти у те, що ви не розумієте. До речі, він підтримує 160 МГц. Ми колись робили предогляд на нього. Нормальний собі роутер. Але це четверте місце, бо трошки задорого. Але є і більш коштовні речі, але вони і більш потужні, бо це в нас Xiaomi Mijia AX9000. Він на третьому місці лише за своєю потужності, бо це Qualcomm платформа. В нього є, дивіться, зараз я відкрию його на сайті OpenWRT, OpenWRT. Він трьохдіапазонний, в нього Qualcomm Atheros IPQ 8072A, 2,2 ГГц, 4 ядра, в нього класнюча формула пам'яті 256 флеш на ОЗУ 1024 МБ, і в нього обладнання VLAN, та що воно його перекладає постійно? Qualcomm Atheros QCA 9889, QCN 5024 і QCN 9024. Це для різних діапазонів. В ньому є USB 3.0, і, звісно, він потужний, і в нього дуже класна дальність покриття. Трохи програє AX6000 старому, але в ньому ще є 2,5 гігабітний порт, підтримка меж. Коротше кажучи, класний роутер. І якщо його зробити OpenWRT, то можна тягати дуже-дуже класні VPN-сервіси, та й, в принципі, класнючий роутер вийде. Але на другому місці в нас є такий собі ексклюзивчик. Це Flint 2, це GL iNet Flint 2. Теж з предустановленою системою OpenWRT, з Wi-Fi 6. І тут у нас більш цікавий варіант, бо в ньому є два порти 2,5 гігабіт WAN, які можуть працювати у мульті-WAN режимі.
Це по-перше. По-друге, в ньому є OpenWRT, як я вже казав, Wi-Fi 6, в ньому, знаєте, що цікаве, до 4,8 гігабіт на 5 ГГц індекс швидкості, і залишок йде на 2,4, це 1148 мегабіт. А що він може? Він може на OpenVPN, наприклад, забезпечити швидкість до 190 мегабіт, а на WireGuard до 900 мегабіт. В нього поширена, знаєте, як Enhanced Security, це розширена безпека. Предінстальовані VPN-ки на до 30 провайдерів, до 30 VPN сервіс провайдерів. Ну, в нас відразу встановлена версія 21.02 з версією ядра 5.4, звісно, це ж у нас Linux платформа, ядро Linux, і дуже цікавий. Я вам чесно скажу, є ще в нас молодша версія Flint, але там трохи зі швидкостями, там вона, хоча вона і Wi-Fi 6, там немає 160 МГц, хоча в цьому стоїть Mediatek 4-ядерний 2 ГГц, і в ньому, знаєте, яка формула пам'яті? 1 гігабайт в нас пам'яті, а <laughs> от давайте я відкрию, знаєте, як там йде. Ось цей Flint, дивіться, в ньому ОЗУ 1 гігабайт, а флеш 8 гігабайт. Тобто туди напихали вже, що могли. І в ньому ще й USB 3 є. При тому, що в ньому формула MU-MIMO 4T 4R, фактично, обладнання LAN в нас 7976GN для 2,4, це в нас МТК, і 7976AN для 5 ГГц теж МТК на процесорі MT7986AV. Потужний, прикольний, але й коштовний. Коштує він 136 баксів. Уявіть собі. А на першому місці це для мене, от я там вам відразу кажу, 35,5 баксів, це Xiaomi AX3000T, і за 35 баксів ви маєте, ось давайте продуктову сторінку відкрию, за 35 баксів ви маєте, знаєте що, Mediatek MT7981B, 1,3 ГГц, 2 ядра, 128 флеш ОЗУ 256 і обладнання VLAN 7976CN. Прикольний роутер, і за його ціну ви можете встановлювати на нього, ось, будь ласка, у нас тут є усі інструкції, але теж лише за вашим, скажімо так, на вашу відповідальність, но роутер прикольний. Він ліпший, ніж Edup, він швидше, ніж Edup, в нього індекс швидкості більший. І тут вже, знаєте, я його поставив на перше місце, бо 35 баксів, уявіть, якщо він навіть вам не потрібен буде на OpenWRT, він навіть на нормальній прошивці має Double One, він має підтримку IPTV і просто класнюче працює. Я його рекомендував, хоча і формула MU-MIMO 2 на 2. Коротше, класний роутер на першому місці, усі посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.